Вітаю тебе на каналі MF Crypto. В цьому відеоролику я поділюся новим прогнозом по ринку, адже минулий прогноз, який я прогнозував ще 2-3 місяці назад, відпрацював на всі 100%. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Буквально 2 місяці назад, коли лише ефір пробив позначку в 4000 доларів, я сказав, що я не очікую і я не вірю в те, що ефір проб'є і 5500, і 6, і 7 тисяч доларів. Хоча вже в цей час, коли ефір пробив позначку в 4,5 тисяч доларів, всі кричали, що ми йдемо і на 5 та на 6 тисяч доларів. Я чітко дав свій прогноз, що я очікую боковик, і в цьому боковику я очікую, що альткоїни будуть взлітати. Якщо ми повернемося до графіку альткоїнів і візьмемо той же самий 4-годинний таймфрейм, то бачимо, що ми дійсно затрималися в боковику і нікуди не пробили ні 5 тисяч доларів, ні 6, ні 7 тисяч доларів. В боковику ми проторговувалися приблизно 81 день, більше 2 місяців часу. За цих 81 день було уйма можливостей заробити, але, як завжди, багато людей скаже, та ні, ніхто не заробив, тому що Layer 2 технології нікуди не росли. Хватає вже наводити ці Layer 2 технології. Якщо Layer 2 не ростуть, то це що означає, що ринок криптовалют взагалі не повинен нікуди рости? Ну це бред. Навіть я за останніх 2 місяці часу висвітлив уйму можливостей, хоча і при цьому розповідав, що не очікую, що будуть рости Layer 2 технології. Той же самий Starknet, той же самий ZK Syncs. Я очікую зростання по ринку, але не сильно вірю в те, що й при тому будуть рости Layer 2. Чому? Я вже це неодноразово наводив. Те, що в Layer 2 засаджено дуже багато народу. І Layer 2, якщо буде рости, то скоріше всього, що ці монети будуть рости найостатніші, щоб висадити всіх цих пасажирів. Якщо ви думаєте, що вже нікого не лишилося в Layer 2, а ви помиляєтеся. Є дуже багато людей, які не продали свої копійки і які надіються на зростання. Навіть той же самий наратив з Zcash. Я розповідав, що я вірю в те, що буде розростати наратив з приватом. ZEC як топ-1 гейм, на який можна поставити ставку. Тут я чітко розписав, що Zcash з 46 доларів розкачали до 300 доларів, бо пік був 300 доларів.
Команда влила дуже багато грошей, і я не вірю в те, що Zcash просто візьмуть і злиють. Дайте bitcoin трішки розвернутися, дайте трішки позитиву, є шанс, що Zcash полетить швидше всіх. Давайте повернемося до Zcash. Що ми бачимо? Zcash буквально від моєї ціни, хоча це був не мій перший пост, який я висвітлював, в минулі пости також були, дав практично 200% зростання. 3 ікса на рівному місці. 3 ікса тоді, коли Layer 2 технології просто продовжують скамитися донизу. Той же самий Starknet 10 центів. Той же самий zkSync, який, окей, получив хоча б якийсь відскок, продовжує проторговуватися в зоні накопичення, вийшов сюди. При тому Zcash зробив практично 3 ікса від моменту, коли я згадав цей пост. Наратив є наратив. І потрібно ставити на лідера, і це є база. Тому що краще провестися на лідеру і забрати впевнених 2, 3, а то й 4 ікса, ніж заходити в різні шитки та надіятися зловити 10, 20, а то й 30 іксів. На Zcash я також провівся, були пости, можете погортати, подивитися. Те, що я колив, розповідав. Навіть сам на Zcash я провівся та забрав легеньких 10 тисяч доларів. Хоча, якщо б зараз я б притримав до 500 доларів, забрав би приблизно 80, а то й 60 тисяч доларів, що є неймовірною космічною сумою. Але я заходив на ф'ючі і стільки винести особисто я не міг. Але цю ідею я висвітлив, вам просто було потрібно взяти, трішки самому проресерчити і просто взяти ось тут зайти. Тому що оцей пост, який я постив у своєму телеграм-каналі, бачимо, так, оце падіння, це було ось тут. Вам просто потрібно було відкупити Zcash та просто забрати profit. От і все. Тобто можливості на ринку будуть завжди появлятися, але якщо ви та людина, яка зайшла, припустимо, в Starknet там по 2 долара, по долар, і ви просто весь цей час усередняєте, надієтеся, от колись Starknet точно виросте, то всі ці можливості, які проходять навколо вас, ви будете пропускати. Я не хочу казати, що іменно я висвітлюю всі ці можливості, всі ці тренди, які є на ринку. Ні, той же самий Aster, той же самий CZ, який запустив по факту свій наратив з перпдексами. Можна було також взяти та провестися, відкупити Aster, монету по 10, по 20, по 30, по 50 центів. Декілька днів було, щоб відкупити цю монету та провестися до 2 доларів, до 1 долару, до долар 50. Тобто кожен міг заробити навіть на тому ж самому Астері, тому що про нього багато хто розповідав. Екосистема BNB також злітала. Можна було провестися на тому ж самому BNB.
І були до цього також багато наративів, було багато трендів, на яких можна брати та заробляти. Але, в свою чергу, більшість відсотків людей цього не бачать. То чому? Тому що вони не хочуть це бачити, і просто люди засаджені в Layer 2, і вони не хочуть робити якихось інших поспішних дій. Вони краще будуть усередняти Starknet, ніж попробують заробити на якомусь іншому наративі, на тому наративі, який розвивається прямо зараз. Та навіть не будемо далеко забігати, а просто повернемося до 4 листопада. Буквально декілька днів назад, коли всі ректувалися на токені ММТ, я заколив монету Hamster Kombat, яку просто за двома п'ятихвилинними свічами запампили на 73%. Я прям ось тут на своїх АТХ зайшов в шорт, заколив цей шорт і буквально за декілька хвилин виніс 8700 доларів. Чи кожен міг? Я думаю, що кожен. Тому що від мого поста, де я дав чіткий вам прогноз, я не хочу казати кожен міг, тому що це, я зрозумів, багато викликає хейту, негативу і так далі. Не кожен міг, але по факту я дав ту ж саму золоту точку шорта, де кожен міг зайти та заробити якусь копіючку. Але, в свою чергу, як ми бачимо, токен дійсно впав до нуля. Мені згадують люди, а що якби Hamster Kombat взлетів би умовно там ще вище і ще вище? Що би ти тоді сказав? Народ, Hamster Kombat не взлетів, і іменно ось тут це була та сама шортова точка, де Hamster Kombat просто скотився знову до нуля. Не потрібно казати, що було би далі, якщо б токен виріс. Токен не виріс, і не потрібно говорити, що було далі. Якщо б токен виріс, то я би вже зробив пост по факту і сказав би, які, припустимо, свої помилки, які я зробив, і яких помилок я допускатися більше не буду. Але, як ми можемо замітити, з Hamster Kombat я виніс, висвітлив цю позицію вам, і я надіюся, що ви також разом зі мною змогли заробити. Зразу скажу, що всі дії, всі лонги, всі шорти, покупка на спот я роблю на біржі BingX. Якщо у когось ще немає цієї біржі, я рекомендую зареєструвати аккаунт. Посилання плюс бонусну ссылку з знижками на комісії я залишаю під відео. Та навіть я, той самий ідеальний приклад, адже за останніх 2-3 місяці часу публічно я виніс приблизно 100 тисяч доларів. І угоди я вам показав, які виносив або де я заробляв profit. Не по факту, коли я виніс і як я там, припустимо, заробляв. Кожен кол я ділився разом з вами. Кожну угоду, коли я заходжу, коли я виходжу, що очікую, було в моєму телеграм-каналі. За останніх 2-3 місяці часу було уйма можливостей заробити. Звісно, що все залежить від вашого депозиту. Якщо у вас депозит був 2000 доларів, 3000 доларів, Ви не могли заробити умовно 100 тисяч доларів, але навіть на таку частину свого депозиту ви могли зробити 2-3 ікса. Тому не потрібно говорити, що за останніх 2-3 місяці часу не було можливостей. Можливості є завжди. Я можу не заробляти місяць, 2, 3, 5 місяців часу. Проте я писав все в телеграм-каналі, що я можу не заробляти і півроку часу. Але я висиджую свій ринок, свою ідею, свою монету, заходжу та забираю profit. Зрозумійте це нарешті, я вже вам не в першому відеоролику толкую те, що тренди помінялися, ринок, найголовніше, помінявся, що зараз вже недостатньо просто відкупити монету, той же самий ZK, Starknet, Arbitrum, Optimism, любий Layer 2, та надіятися на ікси. Про це я ж вам толкую більше року часу, що не потрібно сидіти в одній монеті та надіятися на 50-100 іксів. Ринок помінявся, тренди помінялися. Якщо в 19-му, в 21-му році на ринку було 20-40 тисяч монет, то на даний момент є монет 26 мільйонів. Про це робив відомий криптоінфлюенсер у своєму твіттері пост. Це дійсно правда, що кожного дня все більше і більше монет надруковується, монет випускається, нові блокчейни, нові технології і так далі. Тому сидіти в Layer 2 рік, 2, 3, 5 років часу та надіятись на 50-100 іксів, скоріше всього, що так, ви їх і не дочекаєтеся. Є тренд, залітайте в цей тренд, виносьте цей тренд, фіксуйте свої позиції в USDT та очікуйте наступний тренд. Забирайте кеш, не чекайте, коли той самий тренд прийде на вашій монеті, бо той самий тренд на вашу монету так і може не прийти, або ви просто банально можете не дочекатися. Просто до цього моменту, чекаючи просто ідеальну можливість, коли тренд прийде на Layer 2 технології та збагатить вас, зробить на вашу вкладену суму 50-100 іксів, так і може не прийти. Я – це той самий ідеальний приклад, що потрібно відпрацьовувати ті проекти, які є зараз на ринку. Братися за ті можливості, які є зараз на ринку. Як я сказав, я той же самий ідеальний приклад, адже за останніх 2 місяці часу публічно я виніс 100 тисяч доларів. Я ділився всіма угодами, я ділився всіма покупками, кожен міг зайти, кожен міг повторити та заробити. Я не трейдив кожного дня, я не відкривав угоди раз в тиждень, я можу відкрити угоду раз в місяць. Я просто беру та висиджую свою угоду. От і все. Зараз по ефірі ми опустилися нижче 4000 доларів. Хоча весь цей час зона 4000 доларів була супротивом, так?
І, як ми можемо замітити, ця зона була підтримкою. Зараз ми цю зону пробили і, скоріше всього, що ця зона знову виступає як супротив. Чи ми проб'ємо за перший раз, невідомо. Для мене є ризики, що ефір можуть опустити кудись в зону 2,5 тисяч доларів. Ось в цей канал, який ми дуже багато років проторговуємо. Чи можемо ми сюди прийти? Я думаю, що так. Ризики залишаються, одним словом. Тому, так як я за останніх 2-3 місяці часу виніс неймовірно великий profit для себе, я можу не спішитися бігти заробляти. В мене немає такої психології, якщо я сьогодні не заробив якусь копійку, то я якийсь невдачник. Ні, я за останні 2-3 місяці часу виніс неймовірний великий profit. Я просто можу спостерігати місяць, два, і півроку, і рік часу за ринком, просто не заходячи нікуди. У мене будуть гроші, тому що ви знаєте, які профіти за останні 2-3 місяці часу я виносив. Тому, як я сказав, для мене зараз краще просто поспостерігати за ринком і не засадитися, припустимо, в альткоїни або в ефір ось тут, і побачите, як мене звозили до 2,5 тисяч доларів, хоча цю відмітку я очікував. Як я сказав, сюди ми можемо і так і не прийти, але я склоняюся до того і чітко говорю вам, що очікую зону 2,5 тисяч доларів. Якщо ми цієї зони не побачимо, а побачимо зростання, то вже буду заходити по факту, коли ми знову закріпимося вище 4 тисяч доларів. А зараз є шанси на те, що ми все-таки можемо прийти до зони 2,5 тисяч доларів. Якщо ми прийдемо сюди, всі ваші альткоїни, всі ваші Layer 2 технології, які зараз здаються ще супер дешевими, якщо ефір опуститься до 2,5 тисяч доларів, ці ваші супердешеві технології будуть ще в рази супер дешевші. Тоді, на мою думку, вже й буде сенс заходити ось всі ці супер дешеві технології, які маса людей вже усередняє більше року часу та надіється на 10, 20, а то й на 50 іксів. Тому на даний момент я не приймаю ніяких рішень. 50% я свого портфелю розпродав, залишаю в USDT. 50% мого портфелю залишається в ринку. В разі чого ми побачимо зростання, 25% моїх стейблкоїнів пішло на відкуп PumpFun і 25% з цих 50% пішло на відкуп Юпітера. Тобто 25% в PumpFun і 25% в Юпітера. 50% я залишив в стейблкоїнах. Я вважаю, що на даний момент це ідеальна пропорція, щоб просто сидіти в ринку та спостерігати. Якщо ми будемо зростати, Нічого поганого. По факту я буду заходити на цих 50%, але так як залишаються для мене особисто ризики і по моєму аналізу, що ми можемо сходити кудись в зону 2,5 тисяч доларів, мені б хотілося, щоб я залишився з USDT. І коли ми опустимося в зону 2,5 тисяч доларів, у мене була можливість відкупити альткоїни. Якось так. До нових зустрічей та хорошого тобі profit.